Військовослужбовці 117-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ передали родині загиблого військовослужбовця Олександра Петрущенка пам'ятну відзнаку. Її отримав син Захар та дружина Світлана. За словами майора Олега Цвілодуба, тероборонівці шанують пам'ять загиблого товариша.
Побратими, які виконували пліч-опліч бойові завдання, от, вони висловлюють щиру подяку за такого батька, і вони його завжди пам'ятають і будуть пам'ятати до останнього подиху. І завжди будуть допомагати Захару.
Син загиблого героя Захар розповідає, що дуже сумує за батьком. Нещодавно рідні надіслали на конкурс їх спільну фотографію, підпис до якої не можна було читати без сліз.
Фото з найкращим татком, який захищає нас з небес. Тітка виставила фото, і я несподівано переміг, зайняв перше місце. Я його любив, люблю і буду любити.
За словами Свеського селищного голови Сергія Киркача, Олександр Петрущенко приєднався до війська у перший день повномасштабної війни. Ворожа куля обірвала його життя при захисті міста Шостка.
Сьогодні ми передали знак сину загиблого Петрущенка Сашка. Все перед очами стоїть. Він був перший загиблий, який загинув на території нашої громади. І на сьогоднішній день чотири родини загиблих воїнів, які за Україну положили своє життя.
В Свеській громаді обіцяють завжди шанувати пам'ять Олександра Петрущенка та пам'ять всіх тих українських воїнів, що не повернулись з війни.